Всем привет. Сейчас покажу, что с Таврию случилось за все це время. Опять обірвало подушку. Привязанный шнурок он де там. Обірвало бокову, короче. Сейчас я покажу з цієї сторони. З роботи їхав, еле доїхав, зав'язав його. Обірвало. А, не видно. Не видно буде. Якщо видно, за ремнем ГРМ та защитой. Там не видно її. Ну, доїхав нормально, зав'язав ось за силовий крючок. Тут я прив'язав. За цей кронштейн. Ну, не дає туди йти. Чого обриває, не пойму нічого. Ну, не знаю. Зараз подивимося, скільки бензина. Чи є, нема бензину. Качнем. Чи є там бензин, чи нема. Зараз качнем, глянем. Щось пішло. Погано йде щось. Нема, наверное, бензина, бо йде з воздухом. Сейчас глянем. Помить би під капоточку. Що тут? Тряпки десь були. Мінімум масла. Чи тосола нема, походу, щас гляну. Гляну, походу тосола нема. Там на дні болтається.
Главное, долили водичку. Води на зиму зілью. Поміняю, може, якщо цей поміняю на антифриз. Масло есть, вода есть. Сейчас будем запускать. Пробовать. Ще підкачай. І бензина, походу, немає. Сейчас гляну. Опа. Ч-ч-ч. Побігла, куди ти побігла? Подсос. З полтичка запустилась, ни хрена себе. Я й не ожидав. А в фільтрі бензина не було, чуть-чуть там накапало і все, я думав, бензин закончився. Сейчас попробовать на яму загнать. Подивитися, що там понизу. Угу. Щось я не пойму. Це ж. Угу. Угу. Не включається задня за подушки, походу. Да, вперед і все. Угу. Да, задня не включається. О, знайшов еле задню. Ривками йде, правда.
Так, сейчас надо другу машину загнать у двір, щоб цю на яму загнать. Глушим. Пока хай на заднюю включено буде сейчас. Сцепление вижу. Трошки підтолкнем сюди, щоб сосед мог проїхати. Все. Так, хай включено, сейчас задню перегоню машину. Вчора вечором уже викрутив свічі. Перший, другий, третій, четвертий циліндр. В другому циліндрі вода. Тут. Заподозрив, що я викрутив свічі, заподозрив, нема води і нема. Що не долью, нема води. Внизу продивився, всі патрубки цілі, все ціле. Думаю, вона ж кудись то дівається. Викрутив. Вчора вона була у воді, вчора вже не став знімати. Перегнав вже у двір. Перед тим як розбирати, хочу трошки промити його. Ні хрена, дивіться. Оце да. Фея. Засіб чиститься для кухні. Оце да. Головне, щоб воно мені не пороз'їдало шланги. Закручено. О, оце воно. <clears throat> Тільки <clears throat> хімія, наверное, страшнюча. <clears throat> В горлі дира. Ні хрена себе пін.
Зняв я клапанну кришку вже. Ось вона лежить. Давайте глянемо, що там по мотору. Та ну я б не сказав би, що він такий чорний прямо, убитий. Чистенький. Ну, масло вже, конечно, підгуляне. Ну, я не міняв лично. І скільки до мене міняли, ну, я не знаю. Передо мною хтось міняв його чи не міняв. Не можу сказати. Доливати доливав я. Вона димить і кушає хорошо масло. А міняти я не міняв. Зазоры есть, все нормально. Погнали дальше заниматься. Ремень ГРМ зняв, якось получилось так. От, тянув ролик натяжний, тут оттягується він. І не встиг зняти, ну нічого. <clears throat> Ну що, надо якось знімати все дальше. Давайте, пацаны, погнали. Есть такая линейка, чтобы мерять плоскость.
Та вроді не поведена вона. Вроді. З'їздив в магазин, скупився. Купив поршневі кольца. Одні нульовий ремонт 72,0. Другий 72,3. Ну, з магазином договорився, які підійдуть, які підійдуть, поставлю, які не підійдуть, я віддам назад. Впуск-випуск. Купив прокладка колектора. Купив прокладку поддона. Купив клапану кришку. Сальники клапанов взяв. І прокладка під ГБЦ. Собрали вже <clears throat> поршня, поставили кольца. 72,5 кольца поставили. Собрали. Поддон собрав. Собрав. Прокладочка нова, ще герметиком промазав. Все чотенько там. Образовалась друга проблема, ось де отверстие в цьому. В коробке. Ну, я сейчас, наверное, обезжирю и холодной сваркой забалабехаю. І все. І воно текти не буде, походу. Чи воно зверху текло і знизу і. Чи це сапун, чи це що воно таке? Непонятно воно. Ладно. Дальше работаем. Ладно, дальше працюємо. Обезжириваем хорошо. Хорошо, хорошо, обезжириваем. Что за отверстие такое? Непонятно. Да, видно, що вивалене. Так тут було вже. Холодна сварка. Ну, була холодна сварка, но зараз ми ще наложимо. Такая. Сейчас мы її перемішаємо, бо одною рукою неудобно. І будемо заделывать. Буду заделывать.